Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури, на якому ви зможете виявити всю свою фантазію, створити творчий проєкт і втілити його в життя. Отож, якщо ви креативні, любите нові технології, то сьогоднішній урок саме для вас. Отож, тема уроку – створення інфографіки з теми «Пісенні скарби України». Ви сьогодні, цей урок стане підсумком вивчення нашого з вами вивчення пісень. Ми вивчили вже з вами народні пісні, літературні пісні, і саме цією роботою ви підсумуєте всі свої знання. Сьогодні урок розвитку мовлення. Ну і традиційно читацький путівник. Ну, про що ж ми говоритимемо? І, мабуть, коли ви прочитали тему, у вас з'явилося, ну, дуже багато питань. Так? Ну, наприклад, що таке інфографіка? Чому вона важлива? Як створити ефективну інфографіку? Це дуже складно. Що для цього необхідно? Сьогодні на уроці спробуємо розібратися з таким поняттям, як інформатика, інфографіка і дати максимально зрозумілі відповіді на подані запитання. Ну, для початку розберемося зі словом інфографіка. Це слово складається, як ви вже зрозуміли, з двох частинок. Інфо – це якась певна інформація, а графіка – ну, мабуть, якесь зображення. Інформація, зображення чи зображення, яке несе інформацію. Отож, що таке інфографіка і все інше сьогодні на уроці. Інфографіка. Відносно нове слово неологізм. Оточує нас практично, ну, всюди. Це і календар погоди, який ви складаєте, і каталог літератури, і практичні поради на будь-яку тему, узагальнювальні схеми, таблиці, історичні події, наукові поняття, географічні дані, і навіть література на літо, яку ви отримали минулого року на 6 клас, це теж була інфографіка. Пригадуєте, ось цю картиночку я вам скидала в кінці минулого навчального року 5 класу. Для чого ж застосовується інфографіка? Для пояснення складних понять, для візуалізації, привернення уваги аудиторії, структурування інформації, посилення аргументації. Отож, спробуємо розглянути подану на екрані всі ці зразки інфографіки, які я використала сьогодні у відео, взяті в доступну в мережі інтернет. І я їх вибрала для того, щоб показати вам приклади.
Ну ось, наприклад, всесвітньо відомий Щедрик. Так, ось така теж цікава інфографіка, яку я взяла із мережі інтернету, яка є у вільному доступі. Спробуємо розібратися, з чого вона складається. Ну, ми бачимо ось таку картинку ялинка, так, адже це, чому ялинка, зрозуміли, так? Ну, тому що це цикл зимових свят і присвячений ближче такий перед Новим роком, так, ми відзначаємо саме, щедрують саме в новорічну ніч, так, адже саме ще щедрування відбувається в новорічну ніч, і саме ялинку ми бачимо ось на цій інфографіці. Також ми бачимо зірку, так, ангеликів, тобто ось такі тематичні картинки. Ну і сама у цій ялинці ми бачимо текст Щедрика, найцікавіші факти, що обробив там Микола Леонтович. Потім ми бачимо теж таку графіку по роках, як змінювався цей Щедрик, так, де він застосовувався, бачимо. Тобто, ось бачите, ось так цікаво подана інформація про всесвітньо відомий Щедрик, подані його факти. Ну, а ось, наприклад, інша інфографіка, де ми бачимо, як правильно потрібно наголошувати слова відомість і відомість. Так, ми подивилися на цю інфографіку і не тільки зрозуміли, як потрібно правильно наголошувати, як потрібно розрізняти значення слова, ну і теж картинки, які підсилюють нам ось таке прочитання і сприймання. Ну і портрет української молоді, так, теж ось тут такі теж показано у відсотках, яка саме молодь, і теж бачимо, що справді тут не тільки якісь сухі факти, цифри, а й картинки, які сприяють кращому запам'ятовуванню. Де ж використовується інфографіка? В бізнес-аналітиці, в соціальних дослідженнях, в наукових дослідженнях, в журналістиці, в маркетингу і навіть в медицині. Тобто бачимо, що в будь-якій сфері діяльності, яку б ви в майбутньому професію не обрали, ви будете мати з цим справу, тому ви вже розумієте, що таке потрібно вміти робити. Так? І, звичайно, краще це почати робити на чомусь простенькому, ну, наприклад, на українських піснях. Справді, зверніть увагу, от користь від читання – це теж зразок інфографіки. Так, розгляньте його. Ну, от, наприклад, цитатна абетка за поезіями Шевченка. Ви теж можете уважно розглянути і зрозуміти принцип, що ж потрібно для того, щоб зробити таку інфографіку.
Отож, розберемося, що ж таке інфографіка. Це візуальне представлення інформації за допомогою графіків, діаграм, іконок та інших елементів, картинок якихось різних, так? Воно допомагає швидко і легко зрозуміти складну інформацію. Інфографіка – це не просто малюнок, а спосіб передати інформацію у цікавій і зрозумілій формі. Як от, дивіться, от гастрономічна карта України. Бачите? Взята карта України, вона поділена на регіони, і до кожного регіону, бачите, ось така іконочка в кожній області. Кожна область, по-перше, зафарбована різним кольором, і в кожній області ми бачимо страву, так, яку ж там переважно вживають. Ну і ось такі стрілочки, так, і трішечки такої коротенької інформації про те, що ж там за страва і так далі. Ось бачите, в такий оригінальний спосіб оформлена гастрономічна карта України. До речі, картинка теж взята з інтернету і вона у вільному доступі. Навіщо ж вміти складати інфографіку? Ну, я так думаю, що ви вже починаєте розуміти, що це справді важливий процес. Уявіть, що ви хочете розповісти своєму другу про улюблену українську пісню, але не просто словами, а так, щоб він відразу все зрозумів і запам'ятав. От саме для цього і потрібна інфографіка. Менше слів, тобто не дуже багато такої, як то кажуть, слів, і саме картинки, які підсилюють сприймання, і маємо інфографіку. Отож, це як чарівна картинка, яка розповідає певну історію. За допомогою малюнків, схем і коротких текстів можна показати, наприклад, про що співається в пісні, тобто ви вже бачите, я вже підходжу до теми нашого сьогоднішнього уроку. Чи це весела пісенька про літо, чи сумна балада про кохання? Хто написав цю пісню, хто склав слова і музику, коли з'явилася пісня, в які часи її співали, як пісня звучить, чи вона швидка і жвава, чи повільна і задумлива. Ну і чому ж це потрібно? Ну, по-перше, інфографіка легко запам'ятовується, адже інформація, подана в інфографіці, запам'ятовується набагато краще, ніж просто текст. Це цікаво і весело. Створення інфографіки – це творчий процес, який допоможе вам проявити свої таланти. Корисно для навчання. Ви навчитеся шукати інформацію, аналізувати її і представляти в зрозумілій формі. Ну і, звичайно, це сучасно і модно. Уміння створювати інфографіку – це корисний навик у сучасному світі. Як ви вже бачили на попередньому слайді, коли я вам розказувала, де вона застосовується, то справді фактично в усіх галузях вона застосовується. Тож це дуже корисний навик у майбутньому, і спробуємо саме на такому легенькому, на простенькому, в 6 класі ми вже будемо потихеньку вчитися це робити.
Ну і для чого ж? З чого ж почати? Ну, для початку потрібно вибрати ресурс. Звичайно, ресурсів, застосунків в мережі інтернет дуже багато. Один із застосуночків – це Canva. Мені подобається з цим працювати, з цим я працюю разом зі своїми дітьми. Ну і вам його теж рекомендую. Там дуже легко створити інфографіку, дуже багато засобів для цього, картинок, іконок. Отож, рекомендую Canva. Далі обираємо тему. Оскільки в нас українська пісня, така загальна тема, так, то тут вже, звичайно, можна проявити собі таланти. Ми можемо обрати один вид пісні або порівняти кілька вивчених. Можна створити інфографіку про улюбленого українського композитора або поета, це щодо літературної пісні. Можна розповісти про історію якоїсь пісні, зробити просто віночок вивчених українських там народних чи літературних пісень. Символіка українських пісень, можна і цю тему дослідити, образи українських пісень, значення українських пісень, або ж презентувати пісню, яка найбільше подобалася із вивчених. А можливо, ви з народних або з літературних знаєте якусь іншу пісню, вона дуже гарна і ви хочете нею поділитися з однокласниками. Отож, коли ви тему вибрали, потрібно зібрати інформацію. Ну, або шукати тексти пісень, переклади, історії їхнього виникнення, можна подивитися відео з виконанням пісні, послухати різні версії. Тобто збираєте інформацію, яка допоможе розкрити свою вашу тему. Тепер створюємо структуру, тобто будову інфографіки. Вирішуємо, яку інформацію ми хочемо передати, чи це буде історія пісні, чи це якийсь текст або уривок, виконавці, музичні інструменти, значення пісні для української культури, символіка. Ну і залежно від цього ми вже що? Вибираємо візуальні елементи. Це можуть бути ілюстрації, які відповідають тематиці пісні, нотні записи, картинки музичних інструментів, фотографії виконавців, графіки, наприклад, щоб показати популярність пісні. Текст. Використовуйте короткі лаконічні фрази. Виділяйте ключові слова та речення іншим кольором. Вибирайте шрифт, який легко читається, і це обов'язково. Щодо шрифтів, обирайте 2-3 шрифти, які добре поєднуються між собою. Заголовок повинен виділятися, а текст бути легко читабельним. Зображення. Використовуйте якісні, чіткі, доцільні картинки. Зображення повинні доповнювати, підтримувати текст і не відвертати увагу. Використовуйте іконки для візуального представлення ідей. Ну і нарешті колірна гама. <clears throat> Обирайте кольори, які відповідають тематиці та настрою інфографіки. Використовуйте контрастні кольори для виділення важливої інформації. І Не використовуйте на власній інфографіці більше, ніж двох-трьох кольорів. Тому що якщо ви використаєте багато кольорів, то у вас буде така собі якась пістрява стрічка, так, ось така строката дуже, і буде воно сильно впадати у вічі. Ну і не думаю, що дуже така насичена багатьма кольорами інфографіка легко сприйматиметься. Ну і поради вам для ефективної інфографіки. Будьте оригінальними, не копіюйте готові роботи, а придумуйте свої ідеї. Ну, можете взяти готову роботу і на основі готової роботи розробити власну оригінальну ідею. Використовуйте різноманітні джерела інформації, тобто книги, інтернет, розповіді старших. Все це допоможе вам зібрати цікаві факти. Зверніть увагу на деталі. Кожна дрібничка має значення від вибору кольорів до розташування елементів на інфографіці. Перевіряйте інформацію. Перед тим, як опублікувати свою роботу, переконайтеся, що всі факти правильні, достовірні. Представте свою роботу, розкажіть про свою інфографіку однокласникам, вчителю, батькам, можливо, ваша робота стане прикладом для інших. Як от уже в мене є учнівські роботи, тобто роботи моїх школярів, які я вам представляю як зразочки. Справді, дітки творчо попрацювали, працювали вони в канві, і ми бачимо, що справді роботи оригінальні, вони начебто й простенькі, але й водночас дуже красиві і цікаві. Мінімум інформації і, точніше, максимум інформації, але мало тексту, і такі от справді картинки, ви бачите, які підсилюють сприймання тексту. Отож, краще, звичайно, коли вчитель вам дасть посилання на власну сторіночку в канві, так, де він для вас зробить уже готові шаблончики, щоб ви могли працювати вже з готовими шаблонами. Ну, якщо ви не вмієте працювати в канві, наприклад, то в мережі YouTube в застосуночку цьому можна багато знайти навчальних відео, навіть українською мовою. Ви пишете в запиті, як, наприклад, створити інфографіку в канві. Ну і, звичайно, на цю тему є дуже багато вже готових таких навчальних відео, де ви можете подивитися і зрозуміти, нічого складного, в принципі, тут немає. Це легко і просто. Отож, сподіваюся, що це відео вам допомогло і ви зрозуміли, що таке інфографіка. Тож, здобувайте вихідний квиток, дописуйте подані речення і таким чином оцінюйте себе і свої знання сьогодні на уроці.
Вихідний квиток здобули, і ваше домашнє завдання – створити інфографіку з теми «Пісенні скарби України». Для цього переходьте за посиланням, яке я розмістила в Google Classroom. І ви перейдете на Canva, ви можете вибрати, там, натиснувши на плюсик, створити власну сторіночку, ну а можете скористуватися вже готовим шаблоном, написати там своє прізвище і написати обов'язково тему. І далі працюйте. Успіхів вам! І ось такого творчого злету думки. Любіть і вивчайте українську літературу. Поєднуємо літературу з знаннями з інформатики. Бережіть себе і до побачення, з нетерпінням чекатиму ваших робіт.